Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ми – Божі скарби, хоча ми й глина. Ми є глиняними посудинами, створеними Богом і для Нього. Немає значення, як Він вживатиме вас. Набагато важливіше знати ось це. Та ми, неначе глиняні глечики, які тримають цей скарб, щоб показати, що ця найвища сила належить Богу, а не нам. 2 до Коринтян 4:7. Деякі люди завжди сумні, тому що хочуть бути схожими на когось. Наприклад, вони хочуть співати чи проповідувати, думаючи, що бути гарною посудиною означає стояти за кафедрою з мікрофоном у руках. Вони вірять, що будуть щасливі лише коли набудуть тієї форми, що їм вбачається. Але довіра Богу у всьому процесі і є ключ. Хіба може річ сказати тому, хто її створив, «Не він мене зробив»? Ісая 29:16. Багато хто бажає вразити Голіафа, але жодного разу не стикався з левом чи ведмедем. Бог також бажає, щоб ви були посудиною в честі. І якщо ви маєте благословення переваги сили у вашій посудині, то це від Бога, а не від вас. Важливо визнати, що Бог суверенний, Він знає, що саме є найкращим для вашого життя. Бути сформованими руками Божими саме по собі скарб. Але ми, як і раніше, глина. Розуміти це означає визнавати, що ми пил, виліплений Богом, який знає нас і має особливу мету для вашого життя та мого. Моя молитва сьогодні. Господи, я прийму Твій процес формування. Я довірятиму гончару. Він знає, що хоче, і його плани – це найкраще і для мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.
Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.